Всім привіт! Вітаю на своєму каналі, дівчата. Сегодня хочу поделиться с такими топ десять процедур косметологических салонных процедур, які я роблю сама. Я не ходжу до косметолога, косметолог для мене табу. І майже три роки я процедури всі косметологічні роблю сама вдома. Це реально, цьому всьому можна навчитися і доглядати за своєю шкірою обличчя, і не тільки за шкірою обличчя, і за тілом самою. Дівчата, і перша моя процедура, яку я обожнюю, яка мені дуже допомагає для свого обличчя, це чистка обличчя. У мене є ось такий мій улюблений е, скрабер, ультразвуковий скрабер для чистки обличчя. Я його обожнюю, він у мене вже майже три роки. І ось такий дуже класний. Потім ось такий інструмент, це петля. З одної сторони це петля, а іншої ложечка Уно. За допомогою цього пристрою я удаляю закриті комедони. Ось, потім для розкриття пор у меня ось такий гель гідруючий я використовую. А для закриття, допустим, тонік з цинком, могут быть сыворотки різні і альфа-кислоти. Процедура, яку я просто обожнюю, яка реально допомагає нам, це масаж гуаша. Колись рік тому я спілкувалася з дівчинкою, ну зараз дівчинці вже за сорок, ось, і обличчя її просто було, було от ні одної зморшки, і от натянуте, все просто изысканное, тут такі скулы, все подчеркнуто. Я ж її спитала, що ти робиш, щоб виглядати дуже так достойно за сорок років? Вона мені сказала, що я роблю масаж. Дівчата, реально я просто не поверила. Ну, думаю, ну какой массаж? Ну, сорок років, за сорок ти робиш масаж, ну, думаю, що ти розповідаєш казки такі. І буквально півроку тому я побачила відео, як е, дівчинка робить масаж, масаж гуаша. Я дуже зацікавилась і думаю, ні, я спробую. І, дівчата, я просто в захваті від цього масажа. І перший мій масажер, масажер гуаша, це ось такий дерев'яний, я його купляла в професійному медичному магазині. Ось такої фірма Кудесник.
І я почала робити масаж гуаша. Чесно кажучи, вже, получается, в сорок років ти просинаєшся зранку, і у тебя трошечки отекшее обличчя. Хотя я не п'ю алкоголь, взагалі я его просто не переношу, алкоголь — це не мій напиток. Я стараюсь не пить багато жидкости на ночь, но все одно вік уже не тот, і трошечки наше обличчя міняється. І я роблю собі такий масаж. Зараз уже я роблю його більш так ввечері, а раніше робила і зранку, і ввечері, і то дуже-дуже мені допомагає. Но есть противопоказания, у кого есть филлеры, у кого есть ботокс, воспалительные процессы, акне, то массаж гуаша противопоказан. Ось. А і у мене є ось такі дуже такі класні масажери. Я їх просто обожнюю. І перший мій масажер — це дерев'яний ось такий, він дуже-дуже легкий. І а це масажери з натурального камінця. Ось. Ну, ось цим, чесно кажучи, дівчата, не дуже зручно, тому що він маленький і, ну, не дуже зручно робити. А ось цим можливо, ось, допустим, так, і дерев'яний мені дуже подобається. А є ще ось такий масажер, такий масажер. Ну, чесно кажучи, ну, такого результату я не вижу. Якщо тільки а, ось під очами можна, от, допустим, легенько так робити. То, да. А для масажа гуаша я використовую олійку. У мене є ось така олійка виноградних кісточок. Я дуже полюбляю. І е, миндальна олійка. Ну, миндальну олійку не дуже мені, вона мені подобається. А, і є олійка жожоба. Ось. От, допустим, жожоба і олія виноградних кісточок я роблю за допомогою цих олійок масаж гуаша. Третя процедура – це пілінги. Я дуже обожнюю пілінги, і благодаря пілінгам моє обличчя просто шикарніше. Це така безін'єкційна процедура.
Звичайно, у меня есть пілінги. Пілінг Дженснера сорок два відсотки. Тільки, дівчата, дуже будьте обережні. Цей пілінг кислотний, професійний, дуже жорсткий. Я вже за два роки його використання, я вже навчилася, як його наносити, скільки тримати, як його смивати. Чесно кажучи, я його смиваю водичкою. І треба знімати ось такий дуже жорсткий пілінг спеціальним нейтралізуючим біотоніком. У мене є ще пілінги, у мене є ось така молочна кислота вісімдесят відсотків, я її наношу раз в місяць. Потім пілінг ось такий ретиноловий, ось такий, і пілінг з кислотами, дуже він шикарний. Ось такий пілінг гідро з кислотами, дуже шикарний пілінг. І є пілінг кровавий, зараз покажу вам. Ось такий кровавый пілінг, тоже тридцять процентов гідрокислот. Ось. А закриваю я пілінг зволожуючий чи альгінатною маскою, чи просто звичайною маскою, і потім наношу зволожуючий крем. Це моя третя процедура. Наступна процедура – це моя улюблена процедура. Раніше я до декретної відпустки я робила у косметолога, це карбокситерапія. Я її просто обожнюю. У мене є на каналі, як я робу, як я роблю карбоксі і чим я роблю карбоксі. Карбоксі я роблю препаратом від Ламік. Мені дуже-дуже подобається. У мене є зараз ось такий гель зволожуючий від Ламік. І ось цим препаратом, не гелем, а препаратом для карбоксі я роблю карбокситерапію. Дуже шикарна процедура, дуже класно зволожує, подтягивает, убирает, борется с пигментацией, покращує наш колір обличчя. І саме головне, то, що мені подобається, вона наповняє нашу шкіру киснем. І якщо вам цікаво, у мене є на каналі відео, як я роблю карбокситерапію вдома. Ось така улюблена карбоксі. І наступна процедура, це ви вже знаєте, ви вже всі бачили, я їх просто обожнюю. Це альгінатні масочки.
Ось мої улюблені альгінатні масочки. Роблю я маски три рази в тиждень. Це просто я, я від них в захваті. Ось моя така ультра улюблена альгінатна масочка, професійна. Я замовляю на сайті для косметологів цю масочку. Ось где-то еще у меня есть такая баночка. Дуже давно я їх роблю. Раніше також, років шість тому, я ходила до косметолога спеціально, щоб робити ці альгінатні масочки, коли їх можна робити самой вдома, і дуже вони класно підтягують, зволожують. Просто колір обличчя зовсім інший. Це моя любов, альгінатні маски. І, дівчата, ще одна моя улюблена процедура. Це безін'єкційна процедура, за допомогою якої я роблю собі мезотерапію благодаря ось такому мезороллеру. Ось такий мезороллер. І ось така сыворотка з муцилами равлика, гіалуронова кислота. Купляю я її в Єві, в Ватсоні, в Просторі. Вона є везде з муцилами равлика, з колагеном. І я роблю собі мезотерапію. Класна процедура. Вона дуже, для мене вона дуже приємна. Підтягується наше обличчя, міняється колір, наповняється просто обличчя просто шикарніше. Після цієї процедури обов'язково я вам покажу, як я її роблю. І, дівчата, ще моя улюблена процедура – це L E D-терапія, мікроструми і ліфтинг обличчя. Ну, дівчата, ось такий пристрій, який мені стояв майже два роки на полочці і пилився. А зараз я знайшла применение йому і дуже-дуже мені допомагає. Дівчата, і наступна процедура. Чесно кажучи, я би цю процедуру поставила на перше місце. Вона дуже-дуже класна. Я довго сумнівалася, і зараз я захотіла, і на день народження мені чоловік подарував фотоепілятор. І, чесно кажучи, дуже класна, бомбезна просто процедура. Убирает все-все-все волоски, навіть мелкий пушок. Раніше я робила епіляцію воском. Дуже незручно. У мене є воск, у мене є воскоплав. Трошечки перегрела температуру, і колись я собі сожгла обличчя. Нанесла воском от на цю зону і тупо сожгла обличчя.
І зараз я просто в захваті, е, майже вже, виходить, на третє вересня він мені подарував. Е, І я просто в захваті, дівчата, подмышечные впадины волос взагалі немає, просто я. І ось такий Philips фотоепілятор, все обличчя, навіть міняється колір обличчя після цієї процедури, шикарніший. І, дівчата, искренне советую вам, у кого є можливість, то вибирайте цю процедуру і робіть її вдома. Наступна процедура, яку я роблю, з цією процедурою я знайома з дитинства. З років дев'яти я знайома з цією процедурою, по медичним показанням мені робили цю процедуру. Це воскотерапія. Зараз у мене закінчився воск, я замовила на сайті Єво, Єва і обов'язково вам покажу цю процедуру, яку я роблю для обличчя. Дуже корисна процедура. Я роблю для рук, для обличчя. Вона восстанавливает наше обличчя, подтягивает, снимает воспаление, снимает. Я говорю, я знайома з цією процедурою з дев'яти років. Ось, і, звичайно, я роблю сама собі педикюр. У мене, у мене все для цього є. Я колись заканчивала курси манікюра, педикюра. А ось манікюр зараз, виходить, я хожу на манікюр уже четвертий раз, а до цього я робила собі сама і наращування, і манікюр. Ось, і колись я зроблю собі, і ви всі побачите. У мене а, где-то есть типси, на яких я малювала малюночки, і донечки играют, но зараз я вже не найду, потому що куда-то запрятали. Ось такі процедури, дівчата, я роблю сама вдома. І кожна дівчинка може ці процедури зробити сама. Е, еще раз так, скажем, кратко пройдемся. Це чистка обличчя, це масаж гуаша, це пілінг обличчя, це альгінатні масочки, це карбокситерапія, мезотерапія обличчя, фотоепіляція, це L E D-терапія благодаря ось такому прибору мікротоки, ліфтинг, це парафінотерапія і просто релакс з масажем тіла, з сіллю і, звичайно, педикюр. Ну, манікюр я хожу просто трошечки розвіяться на манікюр. І, дівчата, зараз я хочу зробити а, себе мезотерапію ось цим пристроєм. А вам щиро дякую, дякую, що подивились моє відео, дякую за підтримку, дякую за лайки, дякую за коментарі. Дуже-дуже ви мене надихаєте. Всім дякую, до скорих зустріч, побачимося в наступному відео. І для дівчат, які трошечки я не подобаюсь, я хочу сказати, трошечки облегчить ваш труд. Можете даже навіть не писать комментарии, потому что я комментарии ваши не прочитаю, так как у меня стоит модератор, и навіть ваші коментарі не пропускають на мій канал. Вам щиро дякую і побачимося в наступному відео. А зараз я буду швиденько робити собі мезотерапію, тому що скоро відключать світло. Всім пока, до скорих зустріч! Дівчата, все, я підготувала своє обличчя до мезотерапії. Я сняла тональний крем. Ось моєю улюбленою водичкою от Eveline. Я умылась молочком от Кристина і протонізувала своє обличчя тоніком від Eveline. І зараз буду приступати. У мене є ось такий мезороллер. І за допомогою мезороллера я зараз буду робити мезотерапію. Обов'язково перед використанням його обработать антисептиком, обработать обличчя хлороксидином. Обов'язково просто, дівчата. Я вже обработала, висушила і зараз будемо приступати. Ось у мене є ось така гіалуронова кислота. І, дівчата, зараз я зроблю одну сторону обличчя, а потім уже сама в темноті буду робити іншу, тому що зараз буде відключення світла. І на все обличчя я не буду наносити сыворотку. І ось такими слегка, не треба сильно давить, а вот так вот слегка мы прорабатываем цю зону, дівчата. Ощущения дуже-дуже классные, приємне ощущение.
И противопоказания, у кого акне, воспаление на шкірі, філери, ботокс, то робити не можна. Сильно давить не треба. Біля очей ми залишаємо участок. Трошечки почервоніння, но нічого. Все, треба процедуру робити на ніч, і за ніч воно все пройде. Нос я теж не чіпаю. Так, зараз трошечки ще я нанесу сыворотки. И прорабатываем.
Та ось така була моя процедура мезотерапії. Дуже крута процедура, вона мені дуже подобається, тому що просинаєшся зранку, лицо такое подтянутое, светлое, колір обличчя дуже такий класний. І вона мені дуже подобається. Дівчата, вам щиро дякую. Ось така була у мене сьогоднішня процедура. Дякую за вашу підтримку, коментарі. І побачимося в наступному відео. В наступному відео я сподіваюся, що я покажу, як я роблю масаж гуаша. Дуже-дуже-дуже шикарніша процедура. Я просто в захваті від цієї процедури, дівчата.